Привіт-привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, це моє перше відео. І знаєте, в один момент я вирішила почати вести династію і самостійно забудувати збереження для неї. Саме цим ми будемо тут займатися. Я буду будувати будинки, а ви зможете їх або повторити, або завантажити за посиланням в моєму телеграм-каналі. До речі, в описі під відео ви також знайдете посилання на телеграм моєї династії Харман. Отже, я зараз будую будинок в вікторіанському стилі на ділянці сорок на тридцять у Віллоу Крик. Це саме той будинок, де живе сім'я Спенсер Кім Льюіс, якщо ви не зможете знайти ділянку. Для мене такі будинки завжди були справжнім викликом. Я ніколи не могла побудувати щось нормальне, і зараз ви бачите процес створення будинку, який я вперше добудувала до кінця. Я надихалася будівлями інших сімерів з галереї і Пінтересту. І насправді я навіть не впевнена, що це вікторіанський стиль, але в моїй голові це називається саме так. Найбільшою складністю для мене було те, що я не могла використовувати сі сі-контент, бо поки я надихалася, я бачила дуже багато різних меблів і предметів декору для цього будинку. І якщо раптом вам буде зручно будувати сі сі, дайте мені про це знати, можливо, я зроблю щось цікаве. Ідея для оформлення вулиці в мене з'явилася одразу. Складність виникла з самим будинком і плануванням. Як ви можете бачити, подвір'я я роблю перед будинком, для мене це також нечаста практика. Зазвичай двір я будую за будинком, для мене це така ілюзія приватності. Також я дуже давно планувала побудувати лабіринт в Sims. В моїй голові це місце для усамітнення, наприклад, для пари закоханих чи для тих персонажів, які просто хочуть перепочити від інших. Знаєте, як це часто показується в різних фільмах чи серіалах про там дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, де в великих будинках завжди є якийсь лабіринт, або там в якихось замках, куди постійно тікають якісь закохані для таємних зустрічей. От саме це я й вношу в сенс лабіринту в Sims. До речі, для цього будинку я використовувала багато предметів з фільтру «Стиль королеви Анни». Якщо ви будуєте будинок разом зі мною, а не будете його потім завантажувати, вам це полегшить пошук потрібних предметів. І я також не дуже люблю озвучені відео будівництва, тому залишаю вас дивитися відео під музику і повернуся до вас в кінці.
Ну що ж, відео майже добігло до кінця. Дякую вам за перегляд, я буду рада, якщо ви поставите палець вгору і напишете коментар під відео. Будинок ви зможете завантажити за посиланням в описі, там ви також знайдете канал Династії і канал сі сі Контентом, де я збираю різні луки для ваших сімів.